Працював в команді Міністерства економіки, відповідав за складні переговори з Європейським Союзом про доступ української аграрної продукції на європейський ринок і, звичайно, посилювати молодіжну політику. Герман Валерійович Галущенко, міністр юстиції України. Герман Валерійович фаховий юрист, міжнародний досвід. Саме йому довірено Міністерство юстиції. Світлана Василівна Гринчук, міністр енергетики України, переходить на роботу з Міністерства довкілля, фаховий управлінець, дуже глибоко розуміє питання енергетичної безпеки. Наталія Геннадіївна Калмикова, міністр у справах ветеранів України. Поряд на чолі з очільником Міністерства ветеранів буде запускати і продовжувати комплексну програму підтримки ветеранів, Центр підтримки медичної психологічної реабілітації, освітньої та бізнес-можливості. Ігор Володимирович Клименко, міністр внутрішніх справ України, забезпечує стабільність і безпеку в тилу, продовжує реформувати систему та посилить правоохоронні функції. Оксен Васильович Лісовий, міністр освіти і науки України, продовжує працювати на посаді міністра освіти. У нас дуже багато викликів, але я впевнена, що Оксен Васильович за підтримки Михайла Альбертовича з ними впорається. Віктор Федорович Ляшко, міністр охорони здоров'я, реформа медичної сфери з початку пандемії, забезпечив безпечну роботу системи охорони здоров'я під час воєнного стану та провів складні трансформації. Сергій Михайлович Марченко, міністр фінансів, все та змін, відповідальний фаховий менеджер, забезпечить фінансову та бюджетну стабільність у найважливий і найважчий час для країни. Олексій Дмитрович Соболєв, міністр економіки, довкілля та сільського господарства, теж з моєї команди Міністерства економіки, відповідав за корпоративну реформу, політику держвласності, успішно працював за напрямком залучення інвестицій, реалізації політики і планом Ukraine Facility. Чудово себе проявив як член переговорної команди з США. Денис Валерійович Улютін, міністр соціальної політики, сім'ї та єдності України. Це фахівець до фінансів, має бачення реформ, дуже сильний адміністратор, може зробити аудит соціальних програм. Я впевнена, що Денис Валерійович з цим впорається. Прошу підтримати мою команду. Дякую.
Дякую, Юлія Анатоліївна. Шановні колеги, слово для співдоповіді надається голові Комітету Верховної Ради України з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування Олені Олексіївні Шуляк. Будь ласка, Олена Олексіївна.